Всім привіт! Ви на каналі в гостях Олександра. Зараз я хочу вам показати ту орхідею королевську, яку я опилив. Результат вже через три з половиною неділі. Давайте подивимось. Формування сім'яної коробочки. Ось така сім'яна коробочка. В попередньому відео я показував, як я її, з ким, тобто я її опилив. Ось такий огляд моєї орхідеї, яку я опилив. Вона вже в мене доцвітає. Ось такі гарні дуже квіти, мені вони дуже подобаються. Ну, і опилив. Опилив я її з маленькою орхідеєю, подивимося, яка вийде маленька, велика. Мені самому дуже цікаво, що має вийти. Ось так. Дана орхідея ростить нові листочки. Ось новий листочок росте. А також активно нарощує нові корінці, я думаю, видно. Ось так. Гарно росте. І ось знову корінці, я думаю, всі видно. Тобто вона відцвіла і зараз всі сили пішли на корінці і на листочки. Звичайно, на насіннячко. Всім дякую за увагу. До побачення.